І на цю сцену готується вийти вже команда з Українського державного університету науки та технологій. UDUNT PROJECT, місто Дніпро. Та їх тренер Дмитро Голубєв. Ваші оплески. Ще, ще, дайте, дайте, дайте їм. А ми тікаємо, ми тікаємо, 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 тікаємо.
Доброго вечора! На сцені команда UDUNT Project. Ну що ж, літо пролетіло, немов дев'яносто два дні.
Ну давайте, розказуйте, хто як літо провів. Понятно. Ого, дівчатка, ви для чого такі стройні стали? Ви хочете знайти пацанів побагатше, щоб вони вам все купляли і знов товстішали, чи що?
Ні, це дієта.
Що, середземноморська чи що?
Середньостудентська, інтервальне голодування. Вже третій місяць голодуємо.
Ото у вас інтервали.
А вам що, влітку стипендію платять?
Так а що, ви ніде не працювали чи що?
Працювали вдень в кав'ярні, а ввечері з сапою на городі.
Вдень бариста, ввечері бульба-риста. Ха-ха-ха!
Ой, Валентин, а як ваше літо пройшло?
Я заробляв як міг, експериментував. Вирішив я, значить, зняти трохи контенту для порнхабу. Узяв жабу, гадюку, камеру. Там сюжет такий. Коротше, типу гадюка застряла у пральній машині. Тільки я вмикаю запис, все. Гадюка соромиться, жаба не може зібратися. Заробітку як кіт наплакав. Чи це кіт сидів поруч плакав? Не пішов контент, то я вирішив зібрати машину часу.
Ото тобі голову напекло. Прям все літо без кепки ходив.
Що?
Нащо тобі машина часу?
А, то я хочу повернутися в дві тисячі дев'ятнадцятий, щоб проконтролювати бабцю, щоб вона точно за Зеленського проголосувала. І в цей же ж день свалить за кордон.
В Польщу.
В Росію!
Опа! Ніколи ще не обділився зі звуком опа. Валентин, а що таке рішення странне?
Та ти послухай! Я ж військовий залізничник. Я їду туди і вже, щоб у дві тисячі двадцять першому році робити диверсії по всій їхній залізниці.
А, фух, Валентин, дякую, бо я щось трошки перенервничав.
Я паду, Знайду на себе.
Чуєте? Пахне дорогими зошитами з Пивоваровим і дешевими відмазками. О, першокурсники, привіт! А чого ви на сцену вийшли? Ми ж домовлялись, вийдете, коли ми вас покличемо.
Ну так ми читали сценарій, і там немає такої репліки.
Ми знаємо, це прикол.
Так тоді чого ви нас не питаєте, як ми літо провели?
Ой, та що там питать? У вас не літо, а розчарування.
Чого це?
Ну, по-перше, в ломбарді дізнались, що золота медаль не така вже й золота. А по-друге, так обідно, що по хімії дванадцять, а ви золото від латуні відрізнити не можете.
В мене таке відчуття, що ви взяли нас в команду, тому що ми приїхали з, до- з баулами домашньої хавки.
Ні, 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 ні. До чого тут найсмачніша халявна хавка? Е, до речі, після гри збираємось у вас.
А якщо виграємо, чи якщо програємо?
Якщо що.
А, все ж таки за хавки, вірно?
Звісно, із-за хавки. Не переживайте, нормально.
Тихо, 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 тихо! Я перезвоню. Ви хто? А ви хто?
Ну так ми студенти УДУНТа.
Удунт? Удунт, щось таке знайоме. А, це коли швидка допомога їде і так Удунт, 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 Удунт.
Ні. М-м.
А, ні, як спортивний болід такий їде по трасі, такий Удунт.
Ну, майже.
Ні, не те.
Чи коли, коли граєш Mortal Kombat третій, так збоку екранчика, так справа. Удунт. Ні?
Ні, не те.
Ні, а коли, може, в Тіктокі такий Валера, їж яйця. Удунт, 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 Удунт.
Все одно не те.
Так що я розказую? Давайте просто людям покажемо, що таке удунт, а? Давай. О!
Робимо!
Корпуси наших інститутів знаходяться по всьому місту, тому така ситуація може статися з кожним першокурсником.
Мікрофон не пише.
Вибачте, спізнилась, можна?
Да, будь ласка, тягніть білет. Е, номер білета?
Дякую, дякую. О, чотирнадцяте, вибачте, вибачте.
чотирнадцять, дуже непогане запитання.
Е, так, виробництво сирів? А це не архітектурний?
Та ні, наче.
Капець, не на тій зупинці вийшла.
Ну, з ким не буває.
А ти можеш мені допомогти з темою?
Я не хіміка-технолог. Я журналіст, і я теж не на тій зупинці вийшла.
А, ну з ким не буває.
Так, все, чотирнадцятий білет. Час вийшов, будь ласка, відповідайте. О, виробництво сирів. М-м, це дуже серйозне запитання, прошу.
Ну, сири, це сири.
Е, допоможу вам трошечки. Сири бувають м'які, тверді і...
Мгм. Газоподібні.
Ти що, як інтересно. Да, газоподібні, да, непогано продовжуємо, да? Сири в нас зберігаються де?
В холодильнику, звісно.
Умнічка моя, да. А ну якщо ще глибше?
Ну, в підвалі.
Да, ось ця, ось ця, ось ця благородна пліснява, да, дорблю, камамбер.
Бароко, рококо.
Не на тій зупинці вийшло.
Так.
Ну нічого, буває. <laughs> Перепрошую. Е, алло? Та, ну де? То ж в аудиторії екзамен приймаю. А, серйозно? Ну, з ким не буває. Так, все, виходимо звідси, походу, ми всі не на тій зупинці вийшли. Йдемо.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Доні добро передай. Род. Обожнюю цю пісню, тільки скажіть, будь ласка, а чому вона у вас після номеру про виробництво сирів?
Ну, тому що ми вважаємо, що Удунт є великою-великою родиною. Удунт, це вірно?
У нас є військові, архітектори, інженери, хіміки.
Так, Діма, і у нас дуже якісна освіта.
Але все одно всім вам прийдеться перший час працювати бульбаристою. <laughs>
Залізла в серце,
Ліга залізла в душу,
то смішити вас щасливі ми вже дуже.
Ліга залізла в серце, ліга залізла в душу.
Удунт фінал запалить, обіцяєм, друже.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Як добре все таки, що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу.
Оплески команді. Красунчики просто всі.
UDUNT Project та Дмитро Голубів. Ваші оплески ще раз.
І давайте переходити до тридцятисекундного коридору.
Абсолютно правильно. Час пішов, піднялись зразу двоє тренерів.
Два одразу.
Ще двоє, троє, п'ять.
Бачу п'ять.
П'ять, шість дала.
І шостий бал. Максимум, знову максимум.
Так, знову максимум. Дякую вам. Ці оплески для вас.